З нами на зв'язку Василь Пехньо, це військовий оглядач. Будемо говорити про ситуацію під Покровськом, але в контексті дій російських пілотів, російських операторів безпілотних систем «Рубікон». Василь, вітаю.
Добрий день.
Ну от є інформація, що ніби так «Рубікон» – це такий найсильніший, найдосвідченіший, найефективніший підрозділ в російській армії. Погоджуєтесь?
Частково так, в принципі, тому що це зараз сучасний підрозділ в контексті того, що він використовує сучасні технологічні рішення і, наприклад, в тій же ділянці Покровського напрямку вже давно були коментарі від наших бійців. Ну, згадаємо, ну, наприклад, відомого блогера і бійця п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади Сержа Марко, такий в нього псевдо Серж Марко, це Олександр Карпюк, військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої бригади, який свого часу описував технолог-, ту технологічність і ту технологічну перевагу, яку спробували формувати рубіконівці на Покровському напрямку. Зокрема, наприклад, зараз, що дуже активно е, існує, і це не тільки посилаючись на слова Сержа Марко, але й в мене буквально нещодавно була можливість поспілкуватися з командиром е, спецзагону безпілотних літальних апаратів Національної гвардії України «Тайфун». Е, її підрозділи теж працюють на Покровському, зокрема, напрямку. Це позивний Майкл. Так ось Майкл каже про те, що, наприклад, під Покровськом реально Рубікон впровадив, зумів отримати таку перевагу за рахунок, назвімо це так, окопних ер ел ес, окопних радіолокаційних станцій, які невеличкі, маленькі, є очима для окупантів і дозволяють виявляти е, наші засоби в небі дуже активно. А це вже пів, пів, скажімо так, справи. Коли ти знаєш і можеш виявити е, ці засоби в небі, тоді ти можеш ефективніше і активніше з ними справлятися та збивати. Зокрема, це дуже добре, дуже хороша протидія або елемент протидії з боку противника проти наших важких бомберів, які ми завжди впродовж усіх років повномасштабного вторгнення успішно використовували проти росіян, і вони не знали, що з ними робити, так звані баби-яги. От проти баби-яги російські окопні ер ел еси, ну я так дуже умовно кажу, окопні, маленькі ер ел еси, про них, до речі, і Сергій Флеш пише, відомий фахівець з питання технологій, який інформаційно доволі гучно промовляє на український інформпростір. Так ось це ознака тієї технологічності, котру привнесли в бойові дії саме рубіконівці і саме на Покровському напрямку, як наслідок чого відбулося суттєве зменшення можливостей взагалі вильотів наших бомберів типу Баба Яга на цій ділянці фронту. Але загалом Рубікон, так, це підрозділ, який черпає, скажімо так, свою активну історію ще з часів Курської операції, коли росіяни почали активно застосовувати оптоволокно і перерізати нашу логістику за рахунок саме таких еф пі ві-дронів. Вони продовжують свою діяльність зараз і на Покровському напрямку, з'являлися на ділянках Вовчанського фронту. Треба розуміти, що це не є якась вундерваффе і не вундерзагін Рубікон. Це центр який напряму підпорядковується міністру оборони Російської Федерації, і він має свою аналітично-технологічну лабораторію, котра дозволяє впроваджувати дуже нові та сучасні розробки для для російського війська, але це конкретно для одного підрозділу. Ми знаємо зараз, що Рубікон займається і морськими дронами, в тому числі. Тобто це апеляція буде знову до того процесу, про який неодноразово і в ваших ефірах, я впевнений, говорили і наші бійці, розробники, і ті, хто займається технологіями в Україні, що в нас не вистачає точки притягання технологій, скажімо, що так, її називають технологічна ставка. У нас не вистачає такого органу типу технологічна ставка, який би прогнозував бойові дії, ну бодай на півроку вперед. Тоді би це давало чітке, зрозуміле такий дороговказ для наших виробників, яку зброю ми потребуємо в майбутньому, куди інвестувати зусилля розробки та е, гроші, врешті-решт. Е, от немає цього передбачення. Рубікон – це частково у росіян є таким варіантом пошуку цих інноваційних рішень, які, як ми бачимо, доволі багато головного болю нам створюють.
Добре, тоді, а наш, якщо говорити саме про подібні підрозділи безпілотних систем, який вважаєте підрозділ найефективнішим? Птахи Мадяра?
Ну, слухайте, так не можна говорити. Ми зараз маємо повне, е- повне фактично що угруповання сил безпілотних систем. Так, в числі це різні задачі виконують різні підрозділи. Якщо ми маємо, наприклад, підрозділи лінії дронів, котрі зараз теж інтегровані до угруповання сил безпілотних систем, це і Ахілес, і Фенікс, і Рарог, відомі полки безпілотних систем, і бригада Птахи Мадяра, і е, хто ще належить до лінії дронів, а, і бригада тепер уже К два під е, керівництвом Кирила Вереса. Це підрозділи, які працюють по передньому краю, знищуючи противника, знищуючи його, в тому числі піхотну складову. Е, І вже зараз ми бачимо, що е, Мадяр, командувач сил безпілотних систем, наполягає на тому, що нам треба збільшити кратну чисельність, про що вчора, до речі, було оголошено, що сили безпілотних систем відкрили набір на п'ятнадцять тисяч вакансій. Тобто зараз реалізовується державна політика в частині того, що замість приблизно двох відсотків від загальної чисельності сил оборони складають сили безпілотних систем, а планують довести до п'яти відсотків. Ось коли це буде п'ять, Мадяр, зокрема, говорить про те, що вони зможуть на лінії фронту знищувати таку кількість російських штурмовиків, що буде не дозволяти росіянам накопичувати ці ударні кулаки і продовжувати атакувати на фронті. Але це не тільки ці задачі є в реалізації наших підрозділів сил безпілотних систем. Наприклад, є полк «Немезіс», який своїми бомберами відпрацьовує по середніх дистанціях вглиб території займаної противник, противником, і Немезіс – це просто підрозділ, який асоціюється так званий ППО-цит. Кількість буків, зенітних ракетних комплекс БУК, які винесли Немезіс, ну це просто феноменальне число. Я не знаю точно цю кількість, але з навіть тими публічними даними відео, які з'являлися, це реально феноменальна кількість знищених ППО противника. І зрозуміло, що це робота не на передньому краї, а трішечки глибше. В нас є в минулому це чотирнадцятий полк БПАК сил безпілотних систем. Зараз це вже називається воно перший центр, якщо не помиляюся, якщо помиляюся, мене можете виправити. Перший центр сил безпілотних систем, якось так от зараз названий в минулому чотирнадцятий полк БПАК, так це далекобійні ураження. Це ті птахи, які завдають ударів вглиб території Російської Федерації. На їхньому рахунку, ну от, наприклад, ураження греблі Білгородської, Білгородського водосховища, що зупинило в глобальному сенсі, пригальмувало російський наступ на Вовчанському напрямку, або ураження нафтопереробних заводів. Ну то, то власне, як можна порівнювати тих, хто працюють по передовій, тих, хто працюють в середній дистанції, знищують ППО, і тих, хто вражають противника вглиб території Російської Федерації. Тобто це у нас трошечки інша модель, скажімо так, ось цих підрозділів, на відміну від російського Рубікона.
Ну, а ще такий момент. От якщо говорити про статистику, наприклад, ударів, бо Рубікон опублікував свою статистику ударів за певний останній час, і у них там більше тридцяти відсотків це якраз знищені <clears throat> наші важкі бомбери, от про які ви теж згадували, що певний час росіяни навіть не знали, що з ними робити. Вони прилітали вночі, вони великі, вони скидали кілька різних боєприпасів на голови. Ну і, власне, така була а, ситуація. А якраз людської сили нашої е, в статистиці Рубікона з усіх знищених цілей, там це важкі дрони, автомобільна техніка, озброєння різноманітні, так от особового складу всього лише три з половиною відсотки. А у нас навпаки, е, мається на увазі, у нас пріоритет віддається знищенню живої сили, тому що їх більше елементарно. А, тобто ми так цю концепцію розглядаємо. Як ви вважаєте, чи правильний такий підхід, чи нам варто, можливо, на чомусь іншому зосередитися, аніж просто на знищенні і вишуковуванні кожного окупанта?
Я вважаю, що пріоритетною ціллю для нас, і, до речі, це було заявлено безпосередньо навіть тим же Мадяром, були пілоти ворожих дронів. Це правильний підхід, працювати проти пілотів того ж таки Рубікона, це найправильніший підхід, і він, в принципі, існує. Насправді, тобто не тільки знищувати піхотинців, але це об'єктивна реальність. Піхотинців на передовій треба знищувати, тому що інакше вони приносять проблеми, як це зараз, наприклад, відбувається в Покровську внаслідок їхньої глибинної інфільтрації. Відповідно, Знищувати піхоту противника треба, і цим займаються, до речі, не тільки сили безпілотних систем, але треба віддати належне кожному рубаку, тобто роті ударних безпілотних авіаційних комплексів, і кожному БПАКу, батальйону безпілотних авіаційних комплексів, кожної з лінійних бригад, які тримають на фронті оборону. І я, на жаль, останнім часом чую, що вони несправедливо недооцінені і недофінансовані у порівнянні навіть з тими ж підрозділами сил безпілотних систем. Тобто кожна бригада, наприклад, там сімдесят друга, двадцять восьма, двадцять п'ята, вони мають у своєму складі теж батальйон безпілотних систем. І про нього так не говорять і медійно, і фінансово, скажімо так, не підтримують як сили безпілотних систем окремі полки, батальйони чи бригади сил безпілотних систем. Тому над цим дисбалансом теж треба звернути на це увагу у будь-якому випадку, тому що вони теж виконують задачу по знищенню противника на передньому краї доволі таки яскраво та інтенсивно. Але повертаючись до того, піхоту, яка наступає, треба знищувати. І є розуміння того, що її треба знищувати в більшій кількості, ніж є зараз, тому що навіть з, з останніх заяв президента ми знаємо, що, здається, якщо не помиляюсь, триста шістдесят тисяч втрат окупантів от до сьогодні було. Це президент, здається, Аксіос говорив в інтерв'ю. І це фактично, ну, є цифра, яка тотожня тій кількості російських військовослужбовців, яких вони призивають щорічно, щомісячно долучають за контрактом до служби. Тобто ми щонайменше в нуль виходимо. Але для того, щоб мати успіх, нам треба виходити не в нуль, а нам треба перевищувати їхні втрати. Тому піхотинців треба знищувати більше. Для цього треба і більша кількість пілотів нашого боку, а підготувати пілота – це не дешево насправді, і не, і не так швидко. Для цього потрібна і більша кількість пілотів, і більша кількість дронів для того, щоб знищувати піхотинців. Але пріоритетом з нашого боку, безсумнівно, мають бути оператори Б П Л А противника. І з цим мають вже давати якраз таки раду ті ж сили безпілотних систем. І Мадяр це прекрасно усвідомлює, він про це говорив публічно, що знищення пілотів ворога зараз для нас є пріоритетною задачею. У випадку противника Рубікона, так, справді, вони знищують наші важкі бомбери, тому що це зброя, яка найбільше дошкуляє їм, найбільше їм дошкуляє. От, тому що в випадку противника в них немає таких можливостей важких бомберів, Баби Яги, як є у нас. Це наша перевага. В противника є інша. В них з початку війни, наприклад, є ланцети, величезна кількість орланів, розвідувальних крил, або дрони типу «Шахед», які вони теж зараз атакують прифронтові території. Це їхня перевага. І ми на рівні державного курсу постійно шукаємо так, як, як, як їм протидіяти. Так само і ворог шукав, як протидіяти нашим бабам-ягам. І, ну, в випадку ер ел ес, з чого я починав наше з вами спілкування, він частково знайшов відповіді, як їм протидіяти.
Добре, якщо у Рубікона, російського цього підрозділу, е, і він взагалі вважається таким центром так прийняття технологічних рішень <coughs> і впроваджень різноманітних, відповідно, отримує на це гроші е, від Росії на, і, і пропонує, що їм треба робити. Чому в нас такого нема? Чи у нас це є, але е, чому у нас немає в цілому умовної нашої ДАРПи, так? Ну це я зараз так зовсім вже так загальному беру масштабі, тобто агентства, яке би точно визначало, яке озброєння нам потрібно, яке з о, того запропонованого на ринку нам еф, найбільше ефективно, е, замовляло би його там державним або недержавним виробникам і е, тестувало би його, випробовувало і казало: о, оце клас, оце нам підходить, давайте.
Риторичне запитання. Якби я був міністром оборони або хоча б міністром оборони або президентом, напевно, я би вам зміг би дати відповідь на це запитання, і то не факт. Але, ну, давайте для, спершу для окреслення DARPA, про, про яку ви говорите, це американська така відповідна агенція Defense Advanced Research Project Agency, тобто яка займається оборонними дослідницькими проєктами, які, власне, справді передбачають ось, ну, перспективні, перспективні випробування для зброї, які мають відбуватися і таким чином передбачати перебіг бойових дій.
Дослідженнями, так.
У нас такої агенції немає. Я вже, власне, згадував про те, що у нас технологічної ставки не вистачає. До неї апелюють багато розробників, виробників техніки, тому що, ну, от подивіться, скажімо так, давайте так, добре, з хорошого. З хорошого у нас є профільний зам головнокомандувача Андрій Валерійович Лебеденко. Це зам главкома, який відповідальний за інновації в силах оборони. Феноменальну роботу проводить. От об'єктивно, недооцінено феноменально хорошу роботу проводить відомства, які підпорядковуються Лебеденку. Справа просто в тім, що ну, вочевидь, цього не вистачає. Потрібно більше ось такої роботи, аби вона проводилася, і вона, очевидь, має бути не на рівні заступника головнокомандувача, тому що Лебеденко, він, ну, є піонером в тому впровадженні наземних роботизованих комплексів зараз у силах оборони. І я особисто є фанатом цієї теми. Я сподіваюся і розраховую на те, що ними наситяться сили оборони просто в найближчій перспективі. Але я вважаю, що це за низький рівень, скажімо так, реалізації такої важливої речі, як передбачення перебігу бойових дій. Це має бути на рівні ставки Верховного Головнокомандувача або при президентові України існувати. Тому що саме президент України є тією інституцією, як Верховний Головнокомандувач, до якої стікаються абсолютно всі розвідувальні дані. Це і ГУР, і ес бе у, і Служба, і, та, і Служба безпеки, ну, Служба безпеки України сказав, Служба зовнішньої розвідки, там прикордонна служба у нас має теж свою розвідку. Тобто абсолютно весь масив розвідувальних даних стікається саме до президента. Тому правильно це робити На рівні Верховного головнокомандувача, тому що розвідувальні дані в цьому сенсі – це важливо, адже повний масив розвідувальних даних тільки дозволить ухвалювати правильні рішення по тому, що ми знаємо, що противник робить, тому що ГУР може не може знати те, чого не знає, наприклад, Ес Бе У і навпаки. Е, відповідно, це, це має бути орган, який розуміє рухи противника, передбачає їх і впроваджує наші технологічні рішення на рівні людини, до якої це все стікається, тобто Верховного головнокомандувача. Це, це от якби є така хороша частина, яку можна покращити. Погана частина. Насправді в нас доволі такі реактивні рішення відбуваються дуже часто навіть від ставки Верховного головнокомандувача, і не тільки ставки, але й такого технологічного розвитку. У нас не вистачає об'єктивно такої ДАРПи чи, чи будь-якої такої подібної агенції, яка би прогнозувала технології, рух технологій до вперед. Адже от якщо ми подивимося рішення ставки, в нас в умовний червень всі починають виробляти оптоволокно, там чи в умовний травень всі починають виробляти оптоволокно.
І ми починаємо.
Іде посил до виробників: робіть оптоволокно, вони перелаштовують свої ланцюжки виробництва, набирають під це людей, бронюють людей під це, шукають ланцюжки постачання де-інде там в Китаї чи в світі під це оптоволокно. Минає два місяці і кажуть, всі кидаємося в зенітні дрони. І все.
От, так, так, так. Оптоволокно вже поки не, не актуально.
Кидаємося всі зенітні дрони.
Кидаємо зенітні дрони. Василь, насправді мені вже підказують, що треба вас відпускати, але от наостанок, просто завершуючи про ДАРПу, так її ж заснував то е, людина, якою я захоплююсь, Дуайт Ейзенхауер, двічі президент Сполучених Штатів, а до того головнокомандувач і командувач висадкою в Нормандії, власне, генерал американської армії, який воював і в Кореї, і в Другій світовій війні.
Угу.
От він якраз і придумав ДАРПу, агентство, яке передбачає, що буде у війнах майбутнього, і створює під це дослідження і озброєння. Василь, дякую за розмову. Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами. Друзі, обговорювали Покровськ.